І всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати, як завжди, Forza Horizon 5. Сьогодні ми не будемо просто кататися, я попробую. Не обіцяю, що вийде. Я хочу попробувати на цій от машині розігнатися на прямій дорозі на максимум. Я тут підкрутив потихіше, щоб ви мене чули. Надіюсь, ви мене чуєте на цей раз. А з минулого ролику, надіюсь, Forza Horizon його подивилися і хоч би це, то, що я попросив, здійснилося якраз. Так, ну ладно, поїхав. Я її модифіцирував, до речі, і вона має тепер швидше їхати. Але бач, вона різка. Я рулем, до речі, як завжди управляю. Чекайте, я підсунусь. І вас підсуну до себе, щоб ви мене чули. Як завжди. Більше ви мене чуєте. Це моя єдина. А куди то їхати нам надо? Ща гляну. Ой, я вже не туди завернув. Ща отак от зробимо. Ой.
Turn around when it is safe to do so.
До речі, не знаю, чи ви замітили, але дивіться, які в неї тепер подшипники гарні.
In 400 meters, turn right.
До речі, це мені стоїло майже всі грошей, ну ладно. Та ні, не реально. Мені прийдеться платити пару тисяч.
Turn right.
Look at Сміт. Я газую на максимум. На максимум, на максимум, на максимум, на максимум. Ам, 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 ам,
400 meters, turn left.
ан, ан, ан. Ан, ан, ан. Ладно, ладно, я успокою.
Recalculating route.
Ох, ё-моё. Так, вибачте, наверно, вам.
You have arrived at your destination.
Вибачте. Если... Ой, все, мы начинаем нашу поездку. Пристягуйте ремні, ми починаємо, бо тормоза в нас вже давно отказали.
Ой-яй-яй-яй-яй. Чекайте, я подивлюсь. Фух, не поцара. <gasps> Полус! Мені повезло. Да, екстремал. Надіюсь, хоча б до 300 розганюсь. Ура, я до 300 розігнався. Я думаю, що ця машина швидше до 400 розганяється. Ой-яй-яй-яй-яй-яй. Угу. Я ще один фокус зроблю. ВС. Так хотів одну штуку зробити. А не вийде. Так, ну а коли будемо їхати назад. А я назад буду їхати, попробую ще раз. Надіюсь, вийде. Якщо там ще зустрінуться, то я обов'язково попробую. Скажу так. Ня-ня. Мон, мон, Мандела, мон, Мандела. Чунь, чунь, чунь. Та-тан, та-та-тан, тан, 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 та. Ой-о. Ой-о. Ні, не було, а жалко. Тормоза тільки що запрацювали. Можете стягувати ремні безопасності, безпеки. Вибачте. До речі, я вас хотів спитати, а ви можете, якщо ви хочете, можете написати в коментарях, по чому у вас, якщо по чому ви би хотіли відео. Я вам в кінці ролика покажу свій робочий стіл, щоб ви побачили вообще, по якій грі я можу создати ролик. Або пишіть свої ігри. Якщо вони будуть доступні в торрентах, то я їх скачаю. Ну і поіграємо. Але якщо щось, типу, не предлагайте, бо я його один раз скачав, в нього там, в мене там місія не можу пройти, коротше. Ну, я в Google ішов, оказується, в мене фігово взломана ігра, я отак от і пригнути.
Не, пишіть реально в коментарях, по чому ви би хотіли ролик. Якщо мене вообще хтось дивиться. У вас там, до речі, немає лагати вже. У мене хороший компуктер. Компуктер. Ух ти, так я ще раз так можу зробити. Ну, давайте попробуємо. О! Ні, пишіть реально і підписуйте, щоб не загубити. А! Ё-моё. Як я знімаю мої. Ай-яй-яй! Перший раз так підпригнув, ну ладно. Так цікаво було. О, знаєте, на яке поле похоже? Типу, не знаю, чи ви дивилися. Sonic 3. Похоже. Sonic і Жак 3. До речі, малий фільм. Советую подивитись. Якщо ви фанат Соніка, ну ладно. А, ні, я передумав. Спасибо. Вам велике. За те, що хоча б мене послухали. Ти машина моя. Так, той самий я, який учить. Так, ладно. Не, реально, можете Ну, коротше, не буду на цьому зациклюватись. Просто не знаю більше, про що з вами поговорити. О, давайте так. Я цей. Ви напишете любі ігри, просто любі. Саме головне, щоб вони були доступні в торрентах. Напишете їх, і я подивлюся, який комент буде самим залайканим. І який комент буде самим залайканим, таку ігру в іншому ролику, коли я знаю, яке буде саме залайкане відео. Именно, ой, яке відео, коментарій під цим відео, то именно під цим, під іншим не пишіть. Бо мені лінь в інші відео заходити, дивитись. Так, ну ладно. І, до речі, що в мене спойлер не відкривається? У мене точно інший спойлер. Ай. Пау! Уф, сальтушка! Ау, ау. Зайня.
А зараз подрифтимо. Масини. Я хочу собі дрифтаву, щоб мат подбадела. Чунь, чунь, чунь. До речі, я на цій давно не катався, хочу в тіпу. Салда, салду, ставити мені цю машину. Їдемо, їдемо. Підписуйтесь на канал. Саме головне, підписуйтесь, будь ласка. Ух ти, як це задрифтив. О! Цікаво, як інші будуть? Я не нажимаю нічого. Мій комп'ютер зламали. Посмотреть. Бляха. Посмотреть автобус. Ладно. Я хочу глянути на нього. Будто би хтось зламав і щось грає. Все, Rift Funk, я хасай. Ман, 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 Мандела. Ой, ой, ой. Та від першого чи якщо. Піп. От від першого. Н перша передача. Де, до речі, можна подрифтити? Чекайте, я ще гляну. По карті. Давайте сюди от сейчас. Їдемо. Я сразу говорю, я не вмію нормально дрифтити, так що вибачте.
Turn around.
Я не вмію нормально дрифтити, але я вчився. Блін, чекайте, я на іншій машині добре дрифчу. Так, сорі, ти не більше на. Бо я не у цьому стан. <coughs> Вибачте. На цьому мустангу или що то. Я вже забув, яка то марка, ну ладно. Щас поїдемо. 3 км їхати? Небагато поїхало. Хочу від першого лиця поїздити. А чи такий руль маленький? Чи то вони були більше? Ну ладно.
До речі, якщо ви любите гонки, типу, блін, чекайте. У мене не було часто таке. Коротше, якщо ви любите гонки, то... А! Якщо ви любите гонки, то советую подивитися фільм, вроде називається «Форсаж». Чекайте. Да, вроде «Форсаж». Якщо «Форсаж» називає, коротше, шукайте там коротше. А, ё-моё. Так, що начнем дрифт фанки Хасаню.
You have arrived at your destination.
Да, на дрифт, той самий чел на дрифт машині на майданчику. Пацани, хто сам не можете подрифтити, той є самий дрифтер. Той самий геймер. Я, Джі, Ом, Мандела. Ух, йо. Я не часто, якщо що, сюди заїжджаю. Коли я тренувався, то я красивіше дрифтив, зразу говорю. Я тоді старався, я репетирував. Ну, в любому випадку я вчився тут дрифтити. Отак от по кругу. Блін, хто ще придумав дрифт, цікаво? До речі, я забув тему, що я хотів розказати. Що? Уф. Але зато оце от я зараз роблю дрифт, який ласково називають, так сказати, пончик. От вокруг якогось об'єкта. Але не завжди це може бути об'єкт. Саме головне, щоб всередині не було. Ну, коротше, щоб щось похоже було на пончик. Але найкраще я не пам'ятаю, як цей дрифт називається. Я, наверное, кожен вміє. Я уверен, що його має кожен вміти. Все, ман Мандела. Отак от цей дрифт кожен має вміти, мені кажеться. От я люблю Мустанг, і зато от подивіться, який в нього перед ідеальний лоб. Ні, ну лоб, а не машина.
Forza Horizon це вообще сама імбова гонка світу, мені кажеться. Але часто я, конечно, психую, як сьогодні одного разу. Просто вирвав цей руль зі столу. Ну, вирвав, в смысле, оцей денив. Мені його прийшлось заново включати. Так, в мене, до речі, він вже настроєний. До речі, то торрент. Так що я не уверена. Я не лише всі ігри, які я знімав, це був торрент. Ну, крім якихось слабеньких ігор, які справжні вроде. Ну, типу Майнкрафта я вроде його не торрент качав. Вже не пам'ятаю, якщо чесно, так що случай. Слухайте, той самий дрифтер від поліції. Вон. Цей поліція, я вам бросаю вызов. Ні, не настоящий. Це я типу в образі говорю. Що би робив дрифтер, якщо б йому прийшлося бігати від поліції? Ну, уїжджати точніше. Пацани, хто буде пончик? Та боже мій, чого такий странний звук? Не знаю, може, я просто боялася. Технік дрифт, прогревшин, прогревшин, боже мій. Боже, я дрифчу вообще. Пацани, той самий дрифтер від поліції. Пацани, кому пончик? Той самий я. Та на що мені убігати? Я просто уїду. Вот так от. Далекие края, так сказати. Бо. <laughs> Воно стрімно. До речі, дрифтити, як ви думаєте, це не так повернув руль на максималку і все, і задрифтив. Ви думаєте, що це от так легко? Ні. Тут треба ще є руль так настроїти. А ще в мене, мені кажеться, найдешевший руль. Але імбовий. Зразу говорю.
Мені такого хватає по уші. Ура! Я поїхав кудись за город. Слухайте, той самий чоловік, який має виїхати за город, якщо він не виїде, то його накажуть, він більше ніколи не буде цей. Ну, коротше, якщо він з'їде з траси, то йому дадуть 1 мільярд доларів. Але він не має це зробити так, щоб Карл. Ніхто не подумав, що він сумасшедший. Нафіг з'їжджати, страшний дебіл. Коротше, ви поняли. Той самий він. З'їхати з траси, та нуль проблем, я це кожен день і так роблю. Так, остановочка, я цей аварійку включаю. І все, соло easy просто. А ти маєш їхати без аварійки. Ай, блін, ну ладно, ще раз сделаю. Той самий він наговорив, що не буде ставити лише одне колесо. Все, це от полоса, це є закінчення траси, так що все, я виграв. Чисто від Мандела. Той самий я. Ай, нічого страшного, що від поліції за одну мілісекунду збіжу. Тільки мені треба нормально поїхати. Все, я уезжаю від поліції на веки вечные. Ай-яй-яй. У! До речі, якщо ви можете. А, точно. Вип, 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 гіпноденс. Ви Вибачте, будь ласка, у мене просто наушники откинулись. Ну, напевно, на цьому я вже буду закінчувати своє відео на такому Щас сфоткаю. Було творче режим фото. Бляха, мух, так піс. Ой. Сорі. Так ідеально виглядає. Ух ти. Йдемо.
Так, і фоткаємо. Обработка фото. Продолжить. Сохранить. Вам. Подождите, окей, подожду одну мілісекунду. Ну що, закінчилось. Вийти, вийти. Ні. І це не ще ж. Ладно, на цьому дрона. Що це? А що це режим дрона? О, я літати можу. Імба. Імба. Цікаво, як то він виглядає. Я лучший оператор. Ой, чекайте. Ще буде я лучший оператор. Я лучший оператор на дроне. Ладно, все, пока, брат. Я улітаю. Так, ну на цьому, напевно, я буду закінчувати. Зараз я вийду на робочий стіл. Вот скрінте. Беріть, що там цей, типу, яку ігру. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Всім гарного вечора і пока-пока.